Так, всім вітання. Набрав мене замовник Дмитро на огляд Megane 4 покоління 2018 року. Заявлений пробіг 181 тисяча кілометрів. Автомобіль пригнаний з Польщі в білому кольорі. Будемо зараз їхати набирати продавця, дивитися автомобіль. Ясно, що відразу замовнику дам звіт. Ну і вирішив закинути для вас таку діагностику, щоб ви собі розуміли, що на сьогоднішній день продається, не продається. Дана автівка, я вважаю, не з ринку, 13 750 доларів. Наповню, четверте покоління Megane, комплектації Intense навіть. Тому приємного вам перегляду, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Для допомоги в підборі номера телефону закріплені.
Долари, євро, злоти.
І так, знаходжусь біля автомобіля. Так, дивіться. Відкриваємо. Це є пластмаса. Тут трошки поліз лак. Це пластмаса, це все. Так. Бампер також фарбувався. 80. Тут все добре. 83. 83. Є по пластмасі незначні. Універсал. Зазвичай щось грузять, то в принципі тут все. Тут є такі нюансики, так. Меганчик. Камера присутня. По бамперу кажу, бампер фарбований. Так, йдемо далі. Так, гарний білий колір. 75. Заднє ліве крило 118, показую, 125. Ось дивіться, 68, 114. Так, диски бажано підреставрувати. Бачите, є десь чуть трошки такі нюанси. Резина передня, задня літня, пробачаюся. Така вже вона трошки, бачите, і вже все. Вона доїздити просто 18-го року. І все. 113, порожик 96, показує 90. Всі стекла. Ну, це сімерочки, так буває, що ці бокові йдуть. Так, тут он, тут 18-й. Бачите, да, 18-й. З тої сторони прийом 70, 56, 65. Задній ряд сидінь.
В принципі, в адекватному стані. Дифузори не поломані. Коврики оригінальні. Так. За самі тормозні диски, дивіться, колодки таке, процентів, думаю, процентів треба дивитися, десь процентів 20 їх таке доїздити, бажано їх буде поміняти. Просто поміняти. Так, ідемо далі. 6,52, бачите, тут є отакий, десь, можливо, чим від рівня, коцик 59, 58. Так, поки вона це в пам'яті помилки. Ми потім це все подивимося детальніше. Карта дверей. Так, тут показую вам. 67. Тут є такий нюансик на полу. 67. Так, дверка. 102. 109. Крила пластмасові. Так, дах 94. По даху немає ніяких 116. 104. <clears throat> Білий колір є. От. Подкапування на білому воно не так видно, бачите, є от подкапування 107. Показую вам 106. Лобове також рідне. Вісімерочкою. Дане лобове. Так, по передньому бамперу. Ну, фари трошки потрібно подполірувати, можна пленочку наклеїти, якщо десь підете. Тут от такі. Подкапано, бачите. На білому воно не так видно. Передній бампер підкапувався тут, тут. Ну, але це таке, я в цьому нічого не бачу. Моя задача сказати, ви собі вирішуєте. Ідемо далі. Так, це пластмасове, я вам казав. Так, резина тут так, також 17-го року. Так, диски у нас. Такі трошки є вироботка по дисках. Теж потрібно подреставрувати. Тут не побачу, там уже на СТО глянемо більш. Зараз. Ні, як, ну, колодок, ну, процентів 20 будуть. Зараз таке покажу. Процентів 20 будуть, не знаю, чи відео покаже, чи не покаже. Це пластмаса все, я вам казав, пороги 89, показую далі 106, тут показує 117, 102, 99, 113. Давайте відкриваємо. Ця карта дверей.
59, 49, 56. Тут нічого не кручене. 58, 123, 100, 111, 95, показую вам 77. Так, далі. Цей прийом 55, 48. Тут по сидіннях, по задній карті, по задній правій карті нічого не це. За резину я казав, задня то слабенька. Goodyear 205 55 R16. По порозі я вам все ціле по порозі. Так. Так іде. За цей диск я вам. Це воно десь щось ви міняли, може, резину. То есть таким макаром. А <coughs> так якихось таких конкретних якісь критичних нюансів я не бачу. З таким макаром. Будемо робити холодний пуск, як то говорять. Машина не це. Тобто ніяких питань немає, завелася гарно. Навіть є цей, як його. Машина гарненько завелася. Давайте капотика щелкнем сразу, щоб подивитися, як вона. Зараз виїдемо на територію. На територію виїдемо, глянемо, як вона там. Чекайте. Я тих машин, блин, подивлюся. Зараз діагностувати. Ну, це водійське сидіння, трошки є от такі нюанси по ньому. Руль фарбувався, він в оригіналі, але фарбований, перефарбований. Ну, так часто продавці це. Давайте зараз будемо діагностувати його. Діагностувати. До речі, всі стекла, включно з лобовим, рідні. Всі стекла, включно з лобовим, вони рідні. Зараз, поки буде діагностувати, ми відразу його все. Так, от так. Все, хай діагностується. Оригінальні мегановські коврики.
Бачите, 18 рік. Показую вам фари. 18 рік. Захист на місці. Двигун в пилюці. Тобто таким макаром. Тут такого нічого не бачу. Ясно, що ми раніше, можливо, мили його. Це не без того. Так, двигун працює адекватно. Так, ця фара у нас 18-го року також. Тут все, бачите, також 18-го року. Це пластмаса. За бампер казав, за кришку казав. Чуть трохи лак поліз, вона фарбована, бампер фарбований. В цьому нічого, пройоми всі цілі в машині. Резина, в принципі, кажу так, бажано, вже вона під заміну. Двигун працює адекватно. В пам'яті помилки. Десь пробивалося, може, колесо, да, чи що, чи ні? 181 538. Давайте візьмемо, бачите, неактивні помилки. Тобто по системі впрыска все добре, тобто тут, ну, В пам'яті помилки. Машина завелася без проблем. Число пусков двигателя 13 535. Неудачних регенерацій не було. Так само по счетчику ТНВД, тобто нічого не терлося. Показує пробіг як 181 540. Тобто, ну, це трошки третій циліндр, чуть за допуском по корекції, але ну, тобто так до одиниці, цей трошки це по сажі, бачите, 6 грам сажі, 7 навіть, це взагалі ж нормально, в принципі. Расстояние движения по магістралі 18 тисяч кілометрів. А зараз ми проїдемося, як вона по надуву. Робимо тест-драйв. Зараз ми це. А ну давайте так, та, трохи, щоб. Є ось тут, це він запаяний, цей сколічок такий, він запаяний, він далі не піде. А так скло оригінальне, я вам казав. Тобто козирки, все працює. Тут все працює, працює. Сигнал працює, стеклоподйомники працюють всі. Тобто ніяких таких більш нема, активних помилок немає. Так, заганяємо на СТО автомобіль. Зараз подивимося, що там по ямі. Це все отак. Бачите, тут така трясучка. Перевіряємо зараз ходову, потім знизу дивимося. Ось такий варіант. Так, вроді би нічого, все так глянц, нічого по кузові. Заїхали в таку цю. Все гарно. Добре.
Ну що я вам скажу, хлопці? По ходових питань нема.
По ходові питань нема, да?
Питань по ходовій нема.
А можна защиту, коль, зняти, ми там доплатимо вам, що чи там багато цих.
Нема питань. Та мені яка різниця?
Ми доплатимо, ну.
Знять то знять, хіба то проблема.
Ну, це типа таке воно, то воно.
Ну, я зараз тобі зніму.
Ну, диски тормозні під заміну, саме, ну, вони, бачите, он видно, що цей мінявся, да.
Ну, то так, але вони не ще, ну, вони просто що в такому стані не дуже.
Ні-ні, я бачу, що вироботка трошки є по ньому. Ну, це таке.
То трошки є, але це ще не вироботка, Роман. Хіба що там, ну.
Ну, це таке, це.
То вже таке, там же.
Ще можна поїздити, так.
Да ну, ти що, тут ще, воно просто що ржаве таке, знаєш, і ржавчина летить, то може так.
А ну дайте на я гляну тут. Так.
Ну, вам видніше.
Тобто тут не видно нічого. Що, ви знімете защиту, Коль?
Так, звичайно.
Зараз людина зніме защиту. Ну, тут от захисти є, давайте глянемо тут. Ну, таке, бачите, цей то трошки такий. Сам цей десь на грязь попадає.
Зараз знімемо тобі, Роман.
Тут сухенько.
Трошки точки знімемо.
Ну, це захист. Бачите, чуть-чуть тако на це надбите, але так, ну. Тут теж, бачите, захист стоїть, оце захист все. Тут все, бачите, шви, все чітко. Все чітко. Зараз я тако візьму. Все чітко тут, бачите, все. Тобто нема такого, сам, що тут також. Тут все, бачите, ціленьке. Просто, бачите, трошки тут є корозія на цьому плотнику. Усилителю, будемо так казати, усилителю. Але так не, ну, критичного нічого немає. Зараз відкрутим захист, зніму вам під цену. Ну, тут чуть-чуть, оце, бачите, порожик, чуть-чуть краска. Це, ну, від того, знаєте, що каміння, немає бризговиків. Так, зараз захист поки знімаємо. От так, ну, на свої гроші, 18-й рік. Критично такого я нічого не... Тут чуть, ну, це хром трошки так, це, так, ну.
Так, нема нічого ніде абсолютно.
Тут собі можете поставити, до речі, кольчугу, пильнички на шрусах, все гуд. Тут собі можете кольчугу поставити на цю, замість цього.
Тут все чітко.
Ні, тут все бомба.
Ні, все сухо.
Да, все сухенько, дивіться, все біля мотора, бомба.
Сухо, аж дивно.
Взагалі нічого, ніяких нічого нема. Ось тут все супер. Тут все. Все ставте, дякую вам. Все. Так, оглянули ми Renault Megane 4-го покоління. Що по автомобілі я побачив? По автомобілі я побачив перше, це фарбований задній бампер, кришка багажника. Так, машина далі в рідному окрасі. По діагностиці виявили, що є проблеми з екологією, так як ідуть часті регенерації, великі протисажеве давлення сажевого фільтра. Тобто екологія може бути під питанням. Але що далі може бути? За счет того, що йде час регенерації, може бути за того, що десь турбіна підкидає масло. Я це замовнику озвучив. Людині це все підійшло, він сказав загнати машину на яму. На яму я загнав даний автомобіль на СТО. Подивилися, ходова без зауважень, яка виявилася, без зауважень. Знизу моторчик взагалі сухенький, тобто ніяких питань немає. Я скинув там Дмитру звіт, людина там далі вже з продавцем буде спілкуватися, чи забирати, чи не забирати, там уже Вибір буде за продавцем. Ви напишіть свій коментар, як вам автомобіль, що ви би, чи купили би ви дану автівку, чи не купили. Хочу почути ваші коментарі, тому що ми, я напомню, завжди люди різні, і моя задача вказати всі нюанси, а замовник вирішує, чи підходить йому дана автівка. Тому всім добра, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Всім всього самого найкращого, зустрінемося в нових відео. Всім пока.